Добрий день, дорогі батьки! Сьогодні консультація для вас, і ми поговоримо про ритуали перед сном. Це маленькі чарівні моменти, які створюють затишок та спокій. А саме вони допомагають діткам поступово заспокоїтися після активного дня і налаштуватися на відпочинок і відчути безпеку. Регулярні вечірні ритуали, як от, наприклад, читання казки, лагідна колискова, обійми чи спокійна розмова, зміцнюють емоційний зв'язок між дитинкою та батьками. Вони також сприяють формуванню стабільного розпорядку дня, що допомагає дитині легше засинати і мати якісний сон. Тож, дорогі батьки, натискайте на паузу, дивіться та читайте дуже уважно.